Ліза, ви як? Може, вам поїхати зі швидкою?
Ні, дякую.
А ви живете одна?
З чоловіком. Він поїхав у відрядження.
Вам знайомий чоловік, якого вбили сьогодні?
Ні, я нікого раніше не бачила. Я почула постріл, підійшла до вікна і побачила чоловіка на землі і чорну машину.
Раніше ви казали, що бачили, як в чоловіка стріляли з машини. А зараз кажете, що бачили, як чоловік вже лежить на землі.
Можливо, я заплуталась. Я досі в шоці.
Ви занадто переживаєте смерть незнайомої людини. Вбивство – це, звісно, жахливо, але я бачив багато свідків. Ви занадто емоційна.
Така вже я людина. Мені неприємно. На що ви натякаєте?
Ви не могли чути постріли, бо злочинець скористався глушником.
Можливо, я просто дивилася у вікно. Це злочин? Мені неприємно, що ви говорите. Будь ласка, я вас прошу піти. Я все сказала.
Ви приховуєте від поліції факти. Це злочин. Ви дивились у вікно, бо проводжали Попова?
Це не сенітниця.
Перестаньте. Одразу впадає в око, що цієї ночі тут був чоловік. Ви навіть не прибрали чоловічий халат, який лежить в кімнаті.
Це чоловіка.
Він вологий. Ми можемо запросити сюди команду експертів, які, я впевнена, знайдуть в цій квартирі і підтвердження того, що Попов був тут. Але це буде важко приховати від сусідів.
Не треба. Добре, я все розкажу. Ми з Віталієм зустрічалися. Вчора ввечері Костя, мій чоловік, поїхав у незаплановане відрядження. Я подзвонила Віталію. Він приїхав. Ми провели разом ніч. Вранці він пішов.
Незаплановане відрядження?
Так, йому подзвонили вчора ввечері, сказали, що треба їхати в Одесу.
Віталій вам розповідав, що йому хтось погрожує? У нього розбита машина. Вам про це щось відомо?
Мені нічого не казав він. Він був у гарному настрої.
Дякуємо за інформацію.
Будь ласка, ви можете не казати нічого моєму чоловіку? У мене крім нього більше нікого немає.